Христос воскрес! Воістину воскрес! Пастор Анатолій, ну і Микола Васильович, вони постоянні такі, знаєте, приїжджають в колонію, постійно несуть Слово Боже, постійно такі в них жертвенні серця, серця любов'ю. Да, у нас в колонії на 56-й сидят заключенные, которые совершили тяжкі та надтяжкі злочини. Це, можна сказати, вже остання остановка. От, є дуже багато режимів, починає общий, усилений, строгий. Це вже особо строгий, там, де сидять, ну, з нами, з особим, ну, раніше це були полосаті, от, рецидивісти, і з нами сидять там пожизненники, яких пожиттєве заключення. Це ми на 56-й, там, це, у нас там около 400 чоловік зараз. Я недавно звільнився, от, я відбував покарання там 9 років. В общій сложності я отсидів почти 20 років. Начав я своє гріховне життя ще з малолетки. От, я вже в 94-му році був амністірований. От, потім в 96-му мені дали 3 роки заключення. Потім через время, в 2007 році мені дали 8 років. І в 14-му році, в 15-му році мені дали 9 років. От, і в общей сложності вийшло у мене почти, ну, почти без трошки там 20 років просиджених в тюрмі. От, я родився в невіруючій сім'ї. От, я сам з Прилуцького району, от, з Линовиці, там десь цукровий завод, може, хто знає. От, я родився в сім'ї невіруючій. Батько в мене був начальником ЦРБ, Центральної районної больниці, завхозом. От. Мати в мене робила і на пошті, робила і в больниці вона. Це, ну, невіруюча сім'я, ніхто мені за Бога ніколи не розказував. Середа була, знаєте, це родився ще Совєтський Союз, про Бога нам і в школі казали, що Бога немає. І, ну, і жили ми обичною простою життю. Ну, от, мене вдома було що їсти, було чим це. Мене тягнуло постійно, якби, друзі, які займалися там Короче, крутые пацани. От, ну, мене, естественно, там і батько отговарював, і декілька разів відкупав мене, щоб я ніде не лазив, нічого не робив. Але ж та среда, в якій я знаходився, вона взяла своє. Тому що, во-первых, що в мене вдома було таке, мама в мене там гадалка, бабушка ворожка, і, ну, це по маминій лінії. І якби, ну, я в це й не вірив, ну, це таке, приходили там до неї, там, вона там їм гадала, казенний дом, дальня дорога, там от ці всі моменти. От, ну, суть не в тому. Суть в тому, що в цій середі, там, де не було благословіння для дітей, от нас четверо. У мене сестра наркоманка померла в 34 роки, в 16-му році вона померла від цироза печені. От. Я по тюрмам. Ну, не було благословення, знаєте, я коли звільнився, і зараз я ну, допомагаю пастирю своєму Анатолію, який присутній тут, Веселов. От, то я бачив, якби побачив атмосферу в їхньому домі, і як він, одне діло, коли виходить служитель за кафедру і красиво розказує, а вдома у нього бардак. Ну, є і таке, тому що свидетельства внешніх є, які розказують, що там от він там за кафедрою один, вдома він другий, там серед віруючих. То пастиря я бачив, як він і зі своєю половинкою, вони якби, во-первых, що мене удивило, що вони, ну, як у сказки, знаєте, якби я в такій, ну, я вже так думав, якби я родився в такій сім'ї, перебував, може б я не сидів. От. І там постійно молитву, немає от этих матюхов. От, я, слава Богу, що приїжджають такі, як Василович, такі, як пастор Анатолій, і що трудяться в колонії. У мене був такий жаргон страшний, в мене, може, деяке зараз і до сих пор там якесь словечко вискакує з жаргона, ну, не матерне, а таке, там, того, що багато відсиджених. От, но в мене раніше через кожне слово були матюхи. Я дуже страшно матюхався, і практично це слова паразити, які несуть прокляття. Які несуть прокляття. Бог мене звільнив. Звільнив від курива, звільнив мене від алкоголя, від зависимості. От, звільнив мене від цих матерних слов. І це все благодаря тому, що приїжджають брати і трудяться. І, естественно, велике спасибо вам за ваші молитви. Ви тут молитесь, і ну, якби ви думаєте, що воно не допомагає, воно допомагає, тому що десь іде благодать, десь іде розположення, знаєте. Спасибо вам за кожну копієчку, за те, що ви, якби, ну, що, ну, по Слову Божому посетили нас в узах, знаєте, тому що Приїжджає Васильович і постійно передає там від вас привіт, і там і добрі пожелання. І брати теж кажуть: "Валік, як будеш у церкві Василовича, там, обов'язково передавай від братів велике спасибо і привіт від 56-ї колонії". У нас є там брати, є церква, от, ми молимося, трудимося, і у нас вже така статистика, знаєте, у нас із колонії, хто звільняється, то буквально за місяць назад заїжджає. То із наших братів, оце на протяжении, що я там сидів 9 років, ніхто не заїхав. Я це можу сказати, це чудо, тому що скільки у нас там багато братів пройшло, у нас там текучка, одні звільняються, другі заїжджають. І благодаря тому, що капелани трудяться, капелани как бы тратять своє время, тратять свої фінанси і витягують таких, як я, таких, як, знаєте, других злочинців, можна сказати, із аду. Тому що в своє время ми служили сатані і трудилися 24 часа. Ми робили різні злочини. Сьогодні ми їдемо із пастирем, і лежить людина, лежить людина на дорозі, лежить людина на дорозі, і знаєте, і вона лежить без сознання і теліпається. І пастир зразу остановився. Ну, і знаєте, мені так в голову прийшло, хто твій ближній? Хто твій ближній? Буває, там священники там проходять мимо, левіти проходять, такі всі набожні. Знаєте, а ішов какой-то, ну, как бы из другого народа, там, і это, ну це в Біблії, знаєте, митар, і можна сказати, що от он остановився і перев'язав рану, і знаєте, і слава Богу, що є Біблія, що є такі приміри, і можна бачити ці всі ситуації. І що інтересно, що і ЗСУшники стояли. От якраз двома машинами визвали скору помощь. Його почало підкидувати цього чоловіка, йому років за 60 уже. Можна було б проїхати мимо, і хай би помирала людина. Я ніколи раніше не обращав на це внимання. Мені воно якось, ну сьогодні мені Бог чомусь показує це все. Показує отношення ваше, знаєте, віруючих людей. Я раніше взагалі думав, що віруючі люди — це якісь секти, це якісь там, ну, людей обманюють, там квартири забирають, там, ну, що там погані, тому що там і біле братство, там от ті всі мунтяни, от ето усе. І чому трудно приходить? Із-за таких братств, із-за таких там, де люди займаються обманом. От. І благодаря таким людям, як Микола Васильович, як мій пастир, другі пастиря, капелани, які служать, яких сьогодні видно, які роздають ці брошурки, які трудяться на ниві Божій, слава Богу. От.
Знаєте, я б хотів би ще вам засвідчити, що, во-первых, що я був одержимий духами, знаєте, за каждым действием стоїть определенная сила і дух. Я був теж одержимий, ну, деякі люди цього не розуміють, поки їм Бог не відкриє. От, людина, яка звершає тяжкі злочини та надтяжкі, вона їх звершає не по своїй волі. Бог не сотворив людину для того, щоб вона вбивала, для того, щоб вона крала, для того, щоб вона робила противозаконні дії. Бог создав людину для того, щоб вона славила Його, для слави своєї. От, і сотворив він людину по образу подобію своєму. От, і він сьогодні хоче, щоб ми славили Його, щоб ми, ну, сатана так робить, щоб ми сьогодні були його служителями, знаєте, він хоче затягнути побільше в ад. От, і я ще вспомнив, як, знаєте, сьогодні можна бути присутнім в хороших церквях, можна сьогодні бути хорошим слушателем, можна бути сьогодні, знаєте, от, і спастись. А можна бути як Іуда Іскаріот, знаєте, він ходив біля Ісуса 3,5 года. Він носив скриньку. Ісус Христос йому, знаєте, я не думаю, що Ісус Христос довірив би людині, яка не розбирається в цім, щоб вона носила цю казну. Ну, і він не знав, що він вор, і він тяне. Але Ісус ждав, що може він ждав, що він покаявся, я не знаю. Но всі, несомненно, знають, що це самый лучший пастир Христос. Це самый лучший учитель, це самый лучший проповідник. Але ж за 3,5 роки такий ученик, як Іуда Іскаріот, він не змог почути. Сьогодні можна ходити в церкву годами і не бути спасенним. Можна бути членом церкви, тому що Іуда, він теж, знаєте, там написано в Біблії, що давав силу, і вони ісцеляли, і вони були, якби, і мертві навіть воскрешали. І Іуда був в тому числі серед 12, в той момент, коли була ця сила. Але ж він не спасся, знаєте. Може, Бог би зробив би якось чоловіче спасіння по-другому, якби Іуда покаявся. Ми не знаємо. Бог знає все. От, Бог мудрий. От. І знаєте, і другий такий примір за разбойника.
За того розбойника, їх два було на хресті. От раніше, знаєте, от нас сьогодні там по житті не дають, і ще там в 90 якомусь році замінили смертну кару. Ну, був розстріл. Оце люди, які сьогодні вони сидять на ПЖ, пожизненники. Знаєте, сьогодні із ПЖ є брати, які ходять до нас у церкву, і які покаялися, які теж сьогодні трудяться, і члени церкви. Але б якби вони родилися трошки раніше, їх би розстріляли. І вони були б не спасені, тому що вони не знали Бога. Знаєте, і добре, що один із розбойників, у нього була встреча з Христом. Він не був не членом церкви, він не був не хрещений, він не читав Біблію. Він просто була встреча з Христом, і він сказав: "Як будеш, каже, на небі, пом'яни мене". І Христос сказав: "Нині будеш в раю". Він попав. І попав у рай. Знаєте, сьогодні може бути таке серце, як у Давида, який вбивав десятками тисяч, Саул тисячу, то десятками тисяч людей. Але він каявся. Він каявся. Сьогодні пастир упоминав, що сьогодні йде війна, сьогодні государство ловлять людей, дітей і відправляють на війну. Віруюча людина не должна брати зброю. От, і, ну, і я також, ну, допомагати, там, молитися, навіть там волонтером якимось або ще щось. Я це ще, знаєте, можу якби дозволити, ну, але вже після того, як я прочитав Біблію, я знаю, що зброю брати до рук віруючій людині непозволительно. От сьогодні в Росії там Кирило, чи хто він такий, він сьогодні благословляє на війну. От. Я вважаю, що це людина не від Бога. Тому що є закон «не убей». І возлюби даже врага, хорошо любить брата, хорошо вміщати, знаєте, тих людей, які люблять нас, які нас благословляють, там, щось нам дають. От. А як трудно полюбити людину, яка там зробила таке, знаєте, як у нас були там случаї, свідетельства, що от убив дочку там віруючих людей, а потім сам став віруючим, і батьки його простили. От. І знаєте, і це таке свідчення, воно просто, ну, дуже таке бере за серце і хватає. От, і Бог обновляє. Бог обновляє. Брати та сестри, і хай Бог вас благословить, і знаєте, і хай Бог благословить вас сто крат, ви на правильному путі. І спасибо, звісно, що, знаєте, сьогодні Бог може говорити до кожного серця, але Людина може ігнорувати. Людина може, Бог буде говорити одне, людина може не, ну, волю не ісполняти Божу. От, і впоследствии, як казав пастор, в книгі все пишеться. І в книгі все пишеться, і кожне мислі, і кожне дійство. Сьогодні можна бути у церкві, молитися, але виходить і нічого не робити. Знаєте, молитва, як казав один брат, молитва без діл, віра без діл мертва, знаєте. Молитва без діл – це попрошайничество. І ділами не спасешся. Якщо ти будеш робити діла і не будеш молитися, це також, ну, ти Богу не вгодиш. Це як ото, знаєте, як є човен, який одне весло віра, молитва, знаєте, а друге діла. І якщо ти одним веслом будеш крутити, ти будеш крутитися на місці. А щоб твій човен плив, тобі треба гребти двома веслами. Віра і діла. І сьогодні я бачу, знаєте, по примеру, я зараз проживаю у пастиря Анатолія. От, і я бачу, як в цій сім'ї, як вони моляться, там, благодарять Бога там, перед їжею, потім моляться, утром проснулась молитва, вечором молитва, постійно з Богом. І, знаєте, друга атмосфера. І коли ти перебуваєш в другій атмосфері, я розумію, що Бог починає очищати серце. Тому що я їздив, ставав на учет у Прилуки. От, і я поїхав додому, там, де отчим дуже матюхається, і мені так, я зрозумів, що я не вдома. І, знаєте, і мені там і поприходили старі друзі, поприходили там моєї сестри меншої куми з кумов'ями, поприходили вони з всякими, коротше, бутилками, з всякими. І я зрозумів, що сатана вже хоче атакувати. Я зрозумів, що він вже починає, ну, опять хоче, щоб я в старе болото. Я позвонив до пастирю, пастир каже: "Валік, їдь додому". Знаєте, я зібрався, хоча мені мати і родичі дуже просили, щоб я лишився там, щоб був я там вдома, біля них. Але я зрозумів, що в такій атмосфері віруючій людині жити, ну, невозможно, тому що рано чи поздно, якщо десь спотикнеся і буде, знаєте, поэтому я бажаю, щоб у вас і вдома, я розумію, що не всі благополучні сім'ї, є у когось жінка віруюча, чоловік іще не прийшов, є наоборот, то хай Бог благословить на те, щоб було, знаєте, благополуччя, щоб було, знаєте, тому що от все зависить від атмосфери, от, що можна принести Даже в Божий дім оце настроєння з дому. Знаєте, і можна принести не то, що, а оце і енергетику, і воно, якби от этот дух можна, знаєте, і заразити можна других. От, тому що от этим негативом, як сьогодні пастор каже, як тобі, Валік, через 9 років, як ти вийшов? А я дивлюся, люди якісь такі угрюмі, то що війна. А коли ми поїхали в церкву в Піски, там невеличка, як у вас десь стільки людей, а там всі такі, знаєте, от дивишся на людей, а це друга атмосфера. І оце я зараз на вас дивлюся, ви теж, ну, у вас якось так тут уютненько, якось так чинно, пристойно. От, і чувствується, що Дух Святий присутній на цьому зібранні. Навіть ми сьогодні їдемо, а брат Микола Васильович роздає Біблії, ми часто його в Фейсбуці там бачимо, в соцсетях. Знаєте, можна в соцсетях побачити разне таке, ну, непристойні вещи там. А знаєте, коли бачиш в соцсетях, що і Бог трудиться, спасає, не тільки, знаєте, сатана. От, то сьогодні Бог призиває, щоб ми всі трудилися, тому що сьогодні багато ще не спасених. Ось я ще хотів би, знаєте, сказати, що Бог мене благословив. Я був старшим братом у колонії 4 роки. От, і нас, дійсно, у нас там церква росте, от, і додаються нові люди, які спасаються, які починають читати Біблію, от, які просять, каже, Валік, як будеш там у церквах, проси братів, сестер, хай за нас моляться. От, а ми будемо, каже, молитися за них. Я не знаю, чи Микола Васильович вам передає від нас привіт із 56-ї колонії.
Слава Богу.
Ну, а він частенько буває, от, він не забуває там і подарки там різні. От, подарували мені рюкзак, знаєте, у мене не було сумки там, чим там освобождатися. Вони із скрипкою привезли, подарували на день народження. От мені рюкзак, я говорю, та велике вам спасибо. От, кажу, буде, кажу, время, я обов'язково, мені хочеться, знаєте, поблагодарити і вас усіх поблагодарити, засвідчити, от, прославити Господа. От, хочу заспівати, якщо можна, з братом Миколою, от, заспівати «Ісус, ти найкращий друг».